І всім привіт! Ви на каналі кіндер2228. І сьогодні ми з вами будемо розпаковувати ось такий кіндер. Називається кіндер Ніесподрінака. Давайте відкриємо його. Подивимось, як говориться, що там внутрі. Відкриваємо шоколад. Так, ми відкрили ось. І тепер давайте подивимось, що в ньому внутрі. Ось ми відкрили його. Так, і що це у нас тут? Це якісь деталі. Відкриваємо, дивимось з вами, що в ньому внутрі. Так. Це, я як розумію, інструкція. Да, це по ньому інструкція. А на цій стороні нічого нема. Да. Це і не для нього інструкція. Треба ось цю деталь прикріпити ось так от треба цю деталь прикріпити. Так. Ось. Ось це треба прикріпити ось так от. А. І все це ось така іграшка. Дуже сильно маленька, на жаль. Ось такий от слон получився у нас, чи хто це? Ну, може, там написано? Нет. Ну ладно, ця іграшка така скучнувата, тож я їй ставлю 0,5 бал. Ну ось такий от кіндер. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. І всім пока-пока, побачимось.